Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. І сьогодні я хочу поговорити з вами про таку надзвичайно важливу тему, як контроль емоцій. Я б хотіла сьогодні зробити з вами таку практику, точніше дати вам алгоритм цієї практики, яку ви можете робити взагалі будь-де і будь-коли. Вам для неї нічого не потрібно. Ця практика називається «П'ять почуттів», тому що вона задіює ваші сенсорні системи і повертає вас з цього емоційного стану у певний раціональний, у момент тут і зараз, і ви можете вже приймати раціональні рішення. Вона робиться у п'ять кроків. А перше, це вам потрібно обрати з того, що є навколо вас, п'ять речей, які чимось вас приваблюють. Роздивитися їх. От у тому місці, де ви є, просто подивіться, озирніться, оберіть собі якусь річ і подивіться на неї, як вона виглядає, які в неї є деталі, якого вона кольору. Роздивіться її. Потім ще чотири, і таким чином, після того, як ви назвали ці п'ять речей, ви можете перейти на наступну сенсорну систему. Це будуть чотири речі, які ви можете почути. Що, що оточує вас у будь-якому випадку, зараз є якийсь звук, який ви могли б для себе обрати і сконцентруватися на ньому. Можна навіть закрити очі, якщо вам таким чином буде легше це зробити. Після того, як ви назвали п'ять речей, які ви бачите, і чотири, які чуєте, ви можете сконцентруватися вже на тактильній системі. Так, щось, що ви відчуваєте. Це три речі, будь-що, можливо, це буде щось, що вас оточує, ви можете це, до цього доторкнутися, або найлегший спосіб – це щось, що є на вас, як на дотик вам ця тканина, чи подобається вам вона, як, в принципі, ви себе почуваєте в цей момент. Після цього переходимо до запахів. Просто сконцентруйтеся на двох запахах, які зараз можете відчути. І після цього ми концентруємося на смаках. Я сподіваюся, це було вам корисно. Скористайтеся цією вправою прямо зараз, коли закінчите дивитися це відео, спробуйте це зробити. Давайте ще раз повторимо. Це п'ять речей, які ви бачите, чотири, які ви чуєте, три, які можете тактильно відчути, два запахи і один смак. Тож спробуйте це прямо зараз і робіть це своєю звичкою у майбутньому. До побачення!